О, привіт.
О, нарешті. Нам треба поговорити. Коротше, я хотіла тобі сказати, що можеш забирати мене з тої гімназії.
Що вже трапилось?
Я за Лізкою побилась.
Ти в своєму розумі? Ти знаєш, хто її батько?
А тебе тільки це хвилює? А те, що мені там погано, тебе не цікавить?
А тебе цікавить, скільки мені коштувало влаштувати тебе в цю гімназію? Все життя на тебе горю і ніякої вдячності.
А я не просила мене народжувати! Я бачу, тобі було б краще, якщо б мене взагалі не було!
Розумієш, що кажеш? Ліда, що з тобою?
Нічого, просто моїй матері на мене начхати.
Оксана сама ростила п'ятнадцятирічну доньку Лідію. Працювала на кількох роботах, щоб заробити на прожиття і оплату дончиної гімназії. Жінка старалася, щоб дівчина ні в чому не почувалася обділеною, але останнім часом стосунки з Лідою зовсім зіпсувалися. В гімназії почалися проблеми. Дівчина стала погано вчитися і постійно конфліктувала із вчителями та однокласниками. Побачивши видіння смертельно блідої доньки, Оксана злякалася за життя та здоров'я дитини і поїхала до бабусі спитати поради.
Вона завжди була такою хорошою дівчинкою. Добре навчалася, а цей рік ніби підмінили. Я боюся, що з нею щось може статися.
Погано ти побачила. Доньці твоїй справді біда загрожує. Сама вона погані дороги обирає, а хорошого не бачить.
Я постійно їй про це кажу, підказую, як краще. А вона ніби не чує. Гімназію хоче покинути.
Їй там погано. Сама вона все наробила, але впоратися з цим дитина не може.
То що ж мені тоді робити?
Візьми дві намистини, одну замість себе, другу замість доньки.
Взяла?
А тепер візьми ще скільки хочеш намистин в жменю і кинь на стіл.
Обман і підступ навкруг твоєї дитини. Але що б ти їй не говорила, тебе вона зараз слухати не стане.
То що ж мені тоді робити? Ось так просто сидіти?
Візьми ту намистину, що на доньку загадала, і нехай вона носить її з собою. А потім принесеш мені цю намистину, тоді зможу побачити, що саме загрожує твоїй дитині.
Слова бабусі налякали Оксану, і вона вирішила стежити за донькою пильніше. Одразу від бабусі жінка поїхала до гімназії, сподіваючись залагодити конфлікт. Але розмова із директоркою була важкою, і жінка зрозуміла, що ситуація із навчанням доньки у цій школі критична. Тільки завдяки підтримці шкільного психолога Валентина Ліді дали шанс залишитися у гімназії.
Угу.
Дякую вам, Валентин Петрович, що підтримали. Я взагалі не розумію, що змогло статися. Ну що вони не поділили з тією Алісою?
Ну, тут якраз все очевидно. Конкурують за увагу хлопця.
Хлопця? Вона мені нічого не казала. Що ж тепер робити? Директор повністю на стороні тієї дівчини.
Ну, я як співробітник гімназії не маю права вам цього говорити, але ця Аліса, вона ще той підліток. Користується впливовістю свого батька і відчуває себе повністю безкарною. Це вона була зачинщицею конфлікту і відверто підставила Ліду.
Може, краще перевести її до іншої школи?
Це не вирішить проблему. Вам треба відновити стосунки зі своєю донькою і зробити це так, щоб вона весь час відчувала вашу підтримку.
Так, я розумію, але ви знаєте, як важко. Я одна її тяну. На двох роботах працюю, аби все було добре, але...
Я знаю, це важко. Але повірте, вам треба знаходити час для спілкування з донькою. Я працював психологом у ювенальній поліції і знаю, про що кажу. Дякую вам за приділений час і сподіваюся, завтра Ліду побачити в школі.
Добре, дякую вам.
Всього доброго.
До побачення. Це тобі.
О, дякую. Мої улюблені. Ну що, ти поговорила з директором?
Так, поговорила і з директором, і з психологом. Донь, я знаю, що сталося, і не буду тебе сварити. І якщо тобі так буде краще, ми підемо з цієї гімназії. Але до кінця року залишилось якихось два місяці. Здаси Д П А, поступиш у коледж, і ми забудемо про цю гімназію як про страшний сон.
Мам, Взагалі-то я не бачу сенсу вчитися. От що тобі дала твоя вища освіта? Працюєш без вихідних. А заради чого? Грошей навіть на нову мобілку не вистачає. Я краще бізнесом займуся.
Яким бізнесом?
Ну, не знаю поки що. Вигадаю стартап і отримую мільйони на його розвиток.
Супер ідея, але давай все це після Д П А.
Ні.
А якщо я на всі твої прохання буду казати ні?
Тоді я піду з дому.
Ліда, це свинство! Я все для тебе роблю. Всі твої проблеми розгрібаю.
Оксана була засмучена, бо не розуміла, як їй поводитися із донькою, щоб зовсім не зіпсувати стосунки. Жінка згадала про намистину, яку бабуся дала для дівчини, і вирішила сховати її до кишені рюкзака, з яким постійно ходила Ліда. Ранком Оксана прийшла будити доньку до школи і сподівалася, що зможе вмовити її піти, хоча б заради того, щоб їй дали хорошу характеристику для нового навчального закладу.
Мам, я не можу йти сьогодні до школи. У мене живіт болить. Чесно.
Оксана зрозуміла, що донька симулює, але вирішила не тиснути на неї і дозволила залишитися вдома.
Добре, я подзвоню лікарю і попрошу довідку до школи.
Ти найкраща мама у світі.
Раз так, тоді пообіцяй, що заради мене подумаєш, щоб домучити нашу гімназію до Д П А.
Я подумаю. Але нічого не обіцяю.
Коли Оксана повернулася в обідню перерву додому, доньки там не було, і на дзвінки дівчина не відповідала. Жінка не знала, що й думати і де шукати доньку.
Давай. Та заходь.
Опа.
О, мам, привіт.
Привіт. Давно не бачились.
І ще б стільки не бачились. Відійди від моєї доньки. Ліда, що це за телефон?
Тато подарував. Так, мам, я сама знайшла його в соцмережах. Перша написала. І ми почали спілкуватися.
Навіщо?
Як це? Бо він мій батько.
Батько? А я думала, що людину, яка покинула свою ще ненароджену дитину і ніколи нею не цікавилась, називають інакше.
А взагалі-то, Оксана, ти сама зробила все, щоб я не міг допомагати своїй дитині. Перевелась на заочку і втекла із Києва.
Треш.
Захотів би, знайшов би.
Мам, мені вже п'ятнадцять років. Ти не можеш заборонити мені спілкуватися з батьком, якщо я цього хочу. Не псуй наші стосунки ще більше.
Тато, хочеш чаю?
Дякую, доню, але іншим разом. Мені зараз краще піти. Пока, сонечко. А я подзвоню. До побачення, Оксана. Радий був знову побачитися.
Пока.
Ох.
Оксана була шокована появою в їхньому житті Ігоря, батька Ліди. Жінка не знала, що їй робити, тому вона вирішила наступного дня відпроситися з роботи та поїхати до бабусі.
Баблюб, це якась катастрофа. З донькою тільки і сваримось. Шкільний психолог сказав, що я можу її втратити. Ще й з гімназії перед іспитами хочуть вигнати. Тут ще й мій колишній батько Ліди раптом об'явився.
Заспокойся. Ти принесла намистину?
Так, ось вона.
На поганому роздоріжжі твоя дитина. Поганих доріг багато перед нею бачу. І лише одну хорошу. Батько Ліди повернувся не тому, що любить дитину. Обман я бачу. Але дочку втратиш, якщо скажеш їй про це.
Я так і знала, що це не просто так. Але ж не можу я просто сидіти.
Ти сама винна, що все так відбувається.
Так, я знаю, я і сама себе за це картаю, але не думаю, що я одна із підлітком сварюся.
Але робиш ти це проти ночі. Не можна так.
Бо з роботи я пізно вертаюся. Тому про всі проблеми ввечері й дізнаюся.
Якщо посварилися ввечері, то маєте обов'язково, перш ніж лягати спати, помиритися. Бо інакше ніколи між вами порозуміння не буде.
То що ж мені тепер робити? Я не хочу, щоб Ігор скривдив Ліду.
Нехай донька спілкується з батьком. І ти з ним привітною будь. Катю, ану дай мені яблуко.
Ось бабусю.
Наливне червоне яблуко заговорене, хто його з'їсть, правду не сховає. Спечи яблучний пиріг. Додай туди це яблуко. Пригостиш ним батька дитини. І ще з собою даси. От тоді обман і відкриється.
Добре, дякую.
Від нас Оксана поїхала додому і зробила все так, як казала бабуся. Вона спекла пиріг і запросила Ігоря на чай, аби поговорити з ним про доньку.
Як пахне? Яблучний пиріг. Обожнюю.
Ліда теж любить солодке, але найбільше еклери. Я, до речі, про неї хотіла поговорити.
Слухай, ну не починай. Вона сама мене знайшла. І я щасливий.
Я не про те. Я бачу, вона до тебе сильно прихильна, то, може, ти як батько вмовиш її ходити до гімназії. Бо якщо її відрахують перед Д П А, це буде катастрофа. Розумієш?
А якщо я як батько вважаю, що дитина не повинна ходити туди, куди не хоче. І взагалі зараз зовсім інший час. Зараз люди стають мільйонерами навіть без освіти.
Тато, ти супер! Нарешті хоч хтось мене розуміє, а не повчає, як мені краще.
Оксан, не ображайся. Ти завжди була запальною. Особливо ввечері, коли втомлена, її краще не чіпати.
Це точно.
Добре, вже пізно, і я, напевно, вже піду.
Зачекай, я тобі пирога з собою дам.
М, дякую.
Дома поїси.
Ей.
Оксана пам'ятала слова бабусі, тому намагалася не сваритися з донькою і не забороняла її спілкуванню із батьком.
Дякую.
Минув тиждень. Ліда відмовлялася ходити до школи і весь вільний час проводила із батьком. Ігор балував її подарунками і абсолютно байдуже ставився до її прогулів. Оксана навіть кілька днів замість роботи стежила за ними. Жінка не розуміла, чому порада бабусі не працює і досі не розкрився обман Ігоря. А тим часом дівчинка все більше віддалялася від неї. Раптом Оксані подзвонив шкільний психолог і попросив зустрітися.
Оксана Вікторівна, дякую, що ви приїхали.
Валентин Петрович, що ще сталося?
Розумієте, Ліда...
Я знаю, що моя донька не ходить до школи, я не можу її вмовити, розумієте? Я просто переведу її до іншої школи. Все у вас буде в порядку, і обличчя гімназії не заплямує проблемно погана учениця.
Що сталося, Оксана? Хочете поговорити про це?
А що тут говорити? В наше життя несподівано повернувся батько Ліди. п'ятнадцять років і не чув про доньку, а зараз став найкращим другом. А я баба Яга, яка на всіх гримає. Ладно, вибачте, це не ваша проблема. Ми е, вирішимо проблеми зі школою.
Зачекайте. Я розумію вас, бо втрачати контакт зі своїми дітьми – це дуже важко.
Особливо, коли ти працюєш зранку до ночі.
Я також багато працював, бо робота психолога зі складними підлітками – це робота зранку до ночі. І через це я втратив свою родину.
Мені дуже шкода.
Але я подзвонив вам не через це. В гімназію приходили соціальні служби. Ваша донька написала заяву, що хоче жити зі своїм батьком. І зробила вона це тому, щоб ви не змогли їй в цьому перешкодити.
Я так розумію, вона нічого вам не говорила, що планує переїзд.
Ні.
Мені шкода. Але вона має право обирати, з ким жити. І ви не можете заборонити, якщо батько до неї добре ставиться. Раджу поговорити з нею, може, вдасться вмовити. А якщо буде потрібна підтримка, ось номер.
Дякую.
Оксана була шокована новиною.
Я мушу йти.
Вона не розуміла, чому донька не поговорила з нею напряму. До того ж, жінка пам'ятала слова бабусі, що Ігор обманює Ліду, але не могла цього довести. Вдома жінка чекала повернення доньки, аби спробувати спокійно із нею поговорити.
Ігор! Ігор, я знаю, що ти тут. Виходь.
Ви взагалі хто? Що ви собі дозволяєте?
Я його дружина. А от хто ти і чому лізеш у наше життя? Май на увазі, я свого не віддам.
Я лізу в ваше життя, поки що ви обоє товчетесь у мене в квартирі.
Ага, і пироги ти йому свої підсовуєш просто так, тому що він у тебе тут товчеться і зовсім тобі не потрібний.
А знаєте так, підсовую. А Ігор не мала дитина і вирішить, з ким йому краще. І поки що йому явно цікавіше бути зі своєю донькою. Нарешті зрозумів, що таке справжня цінність.
Цінність! Справжня цінність для нього – це квартира у центрі столиці. Його скажена матір, коли дізналася, що у неї є онучка, відписала малій квартиру. От він і вирішив задурити малій голову, продати хату, а після того, як отримає гроші, вона йому нафіг не потрібна буде.
Це правда.
Ну ти дура!
Це правда?
Доню, доню. Стій, доню! Геть звідси обоє!
Оксана була шокована почутим. Жінка навіть уявити не могла, що переживає зараз її донька. Вона хотіла підтримати дівчинку, але Ліда не брала слухавку. Оксана шукала доньку цілу ніч, а з самого ранку поїхала до бабусі по допомогу.
Її ніде немає. Може, з нею щось сталося?
У тебе є річ, дівчино?
Так, я ось шалик її взяла.
З дівчинкою поки все в порядку. Але погані думки в неї. Нікому не вірить. На тебе ображена. Додому йти не хоче. Але тільки поруч з тобою її хороша дорога відкривається.
Що ж мені робити? Де її знайти? Може, ви побачите?
У тебе в сумці є річ. Недавно вона в тебе. Дай мені.
Може, ця візитка мені її вчора шкільний психолог дав.
Хороша він людина. І знає, де шукати твою дочку. Йди до нього, він і тобі, і твоїй дитині допоможе.
Дякую. Дякую.
По дорозі від бабусі Оксана одразу ж подзвонила Валентину і домовилася про зустріч.
Я підняв свої старі зв'язки в кіберполіції, і вони відслідкували її ай пі-адресу. Виявляється, вона постійно сиділа на декількох тематичних сайтах.
І що, вони знають, де її шукати?
Заспокойся, психологи в поліції, вони теж під ніками сидять на цих сайтах і спілкуються. Вони придумали одну фішку, називається «Місце сили». Це таке магічне місце, куди потрібно прийти, якщо в тебе проблеми. Провести ритуал, і правильне рішення неодмінно прийде.
Який ще ритуал? Це на якусь секту схоже.
Ритуал полягає в тому, що потрібно зустріти світанок і захід сонця в цьому місці і весь час думати над своїм питанням. Коротше, це потрібно для того, щоб дитина знаходилася в потрібному місці якомога довше, щоб її могли знайти.
Ви думаєте, вона в це вірить?
Не знаю, всі ми віримо в дива. О, пішов сигнал.
Ліда! Ліда, не тікай. Вислухай мене. Буде так, як ти захочеш. Просто вислухай мене.
Ну, звичайно. А що ти раптом за одну ніч стала іншою? Не будеш вирішувати, що мені робити? Припиниш сваритися?
Ну, не за одну ніч, може, ще не зовсім стала, але я буду дуже старатися. Бо ти найцінніше, що в мене є.
Тільки я цього не відчуваю. Батько хоч і брехун, і покинув, і хотів використовувати, але з ним я почувалася щасливою.
Пробач. Це через мене ти повірила людині, якій вірити не можна. І, можливо, якби я тоді не втекла, не, не сховала би тебе, цього б не сталося, але я винна, я знаю. Але я хочу все виправити.
Як? Я не хочу додому! Я не хочу до твоєї гімназії!
Лідо, а якщо я допоможу тобі знайти клас і школу, де тобі буде добре? Захочеш, можеш перевестися взагалі до онлайн-школи, здаси свій Д П А, а потім вже вирішиш, що робити далі.
Ліда, буде так, як ти вирішиш. Просто благаю, повернися додому.
Мам, я заяву написала, що не хочу з тобою жити, що хочу жити з батьком.
Я знаю.
Ти не ображаєшся?
Ні, бо я люблю тебе. І ти маєш право вирішувати, з ким тобі жити.
Мам, пробач мені. Я теж тебе люблю.
Змерзла.
Мам.
Валентин, як і обіцяв, допоміг Ліді визначитися з вибором нової школи. Дівчина почала готуватися до іспитів і вирішила продовжити навчання у художньому коледжі. Оксані не треба було більше платити за елітну гімназію, тому вона відмовилася від підробітків і стала більше часу проводити із донькою. Валентин підтримував Оксану, і поруч із ним жінка почувалася дуже спокійно. Вона закохалася в нього, і виявилося, що це почуття взаємне. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна сваритися ввечері із близькими, бо найдрібніша сварка на ніч може призвести до великих конфліктів. Аби цього не сталося, маєте перепросити і помиритися перед тим, як лягти спати.